Бути поруч – це явити Бога. І так важливо, щоб ми задавалися питанням, чи несу я Бога, чи являю я Його, знаходячись поруч. Де б ми не були, ми проповідуємо. Нас читають, нас сканують, нас бачать. Ми дякуємо завжди правоохоронцям за те, що вони несуть е, свій, свою службу, і ми їх підтримуємо і допомагаємо.
Сьогодні в рамках нашого проекту ми побували на посвяті в капелани громадського формування «Капеланський патруль». Житомирська академія поліції вже втретє стала місцем цієї особливої події. Є серед цьогорічних випускників і рівняни, якими якостями повинен володіти сучасний капелан, здійснюючи служіння в правоохоронних структурах держави, далі у програмі.
Це вже сьомий випуск нашої команди.
Те, що сьогодні сталося, це посвята в капелани, ну, це знову говорить про певну таку ще один об'єм відповідальності.
Ми хотіли би вручити подяку капелану зі Сполучених Штатів Джиму Брауну.
I serve Jesus Christ and I salute Ukraine.
Співпраця Житомирської академії поліції та громадського формування «Капеланський патруль» розпочалась у дві тисячі двадцять першому році. Це були тренінги з протидії професійному вигоранню, а в період повномасштабної війни – зустрічі для підтримки морального духу правоохоронців.
Це вже сьомий випуск нашої команди, яка нашої академії, яка відбулася, і ми випускаємо вже наших капеланів.
Як побудований був навчальний процес? Тобто, напевно, глядачі запитають, що потрібно, щоб стати капеланом сьогодні?
Е, У нас є капеланська академія, і у нас там е, навчання проводиться онлайн. Там спікери, е, капелани із Сполучених Штатів, діючі правоохоронці і практикуючі капелани. Ну, там потрібно пройти чотири етапи співбесід. Після цього з- е, м, проходить кандидат і стає е, учасником академії, ну, е, слухачом. Після цього проходить навчання, е, півроку практика, і тільки після цього він може вийти вже в поля, почати працювати.
Якщо говорити про практику і напрямки, де вони можуть працювати, от якщо можна детальніше.
Ну, це різні департаменти. Це ювенальна поліція, прові-, е, там, е, департамент по м, домашньому насильству, це і кіберполіція, і патрульна поліція, дільничний, СОП, служба освітньої безпеки і так далі. І з того, що я бачу, йдуть більш усвідомлені, розуміючи, чим вони мають займатися і яку ціну за це потрібно платити. Бо взаємодія з правоохоронними органами, ну, це такий непростий шлях. І туди приходять не, е, ну, не просто люди, хто хотів би там бути, а ті, які дійсно хотіли би допомагати правоохоронцям і рухатись в цьому русі.
За декілька годин до початку церемонії посвяти в капелани в актовій залі Житомирської академії поліції присутні мали змогу заслухати семінар-тренінг на тему співпраці правоохоронних органів та капеланів в умовах воєнного стану. На початку до усіх присутніх звернувся керівник Житомирської академії Максим Каптенко. Заклад єдиний в системі Національної поліції України, який готує поліцейських кінологів та саперів. Тому, на думку його керівника, в умовах війни взаємодія між слухачами академії, поліцейськими, особовим складом, який несе службу в зоні бойових дій, та капеланами є вкрай важливою.
Капеланський патруль став тою громадською організацією, яка найбільше, мабуть, з інших громадських організацій зробила роботи, ну, локально от у нас в Житомирській області. Ми дійсно започаткували багато проєктів, і ці проєкти дійсно вони були направлені на, ну, в першу чергу, це робота саме з поліцейськими, це на забезпечення сил підтримки. І також, ну, у нас було ряд дійсно успішних проєктів, які і зараз існують. Це робота з ветеранами, це робота з нашими діточками. І дійсно у нас є інтернати, які ми шествуємо разом з капеланами, допомагаємо нашим дітям.
Е, Великий блок, е, який ми започаткували, який існує вже також дуже довго, е, це наша спортивна діяльність, де ми е, загартовуємо наших правоохоронців, проводимо спільні е, тренінги, змагання е, і таким чином об'єднуємо і силові е, відомства для виконання е, поставлених задач, да, і таким чином даємо можливість трошки, ну, релаксанути, відпочити е, е, хлопцям та дівчатам, які виконують бойові завдання.
Знайомтесь, доктор Джим М. Браунінг, директор Інституту капеланів Марша, капелан, полковник В П С С Ш А у відставці, екс-президент Асоціації військових капеланів, а ще автор фундаментальної книги «Серце капелана». Сьогодні він тут, в Україні, аби виступити перед присутніми та поділитись власними уроками капеланського служіння. Головні тези, які озвучив перед майбутніми капеланами Джим Браунінг, чітко описують те, з якими викликами з перших хвилин свого служіння зіштовхнуться випускники. Піклуйтесь про команду, і команда подбає про вас. Це аксіома, що не потребує доказів. Віддавайтеся на повну, ніколи не здавайтесь. Дозвольте правоохоронцям допомагати вам, як і ви допомагаєте їм. Командири теж люди, і чим більша їхня відповідальність, тим менше поруч тих, з ким вони можуть бути відвертими. Руйнуйте стіни. Люди потребують вашої підтримки навіть тоді, коли кажуть, що не потребують. Бог діє у тих місцях, куди він вас посилає. Світло посеред темряви. Ось покликання капелана.
So I think the Ukrainian people as a whole ought to celebrate this moment because I think it's truly, uh, a truly a historical moment to see the care, the passion to make a difference, both in the police force and in the life of the chaplains.
Я думаю, що українці повинні радіти з такого моменту. Це, я думаю, по правді історичний момент спостерігати і бути учасником, здавалось би, несумісних понять співпраці поліцейського та капелана. Тому я надзвичайно щасливий бути тут сьогодні.
So I'm excited to, to be here today to witness it.
Подібні зустрічі – це ще й гарна нагода обмінятись досвідом та поближче познайомитись між собою представникам громадського формування з різних куточків України. Сергій Тітарс представляє Дніпропетровщину. Каже, рівень підготовки капеланів на західній Україні вражає. Однак і вони у себе не стоять на місці та готові поділитись своїми здобутками.
У нас є свої такі <clears throat> певні досягнення. Ну, по-перше, це співпраця з сектором протидії домашнього насильства. Майже вже п'ять років ми, як капелани, працюємо в екіпажах з сектором протидії домашнього насильства. Наші капелани виходять на чергування разом з поліцією, в екіпажі виїжджають на домашнє насильство, на виклики, і ми гарно співпрацюємо. Є певні досягнення, є певні такі <clears throat> успіхи сумісної співпраці. Також ми співпрацюємо дуже плідно з сектор освітньої безпеки. Це СОБовці, це такий окремий підрозділ, він нещодавно створений в поліції. В поліції. Цей сектор займається працею в школах. Наші капелани разом з поліцейськими в пари працюють в школах, проводять різні заходи, і це сприймається як учнями, так і викладачами, директорами школ дуже-дуже потужно.
Семінари та тренінги старшого капелана громадського формування в Житомирській області Сергія Козлова завжди викликають жваву дискусію серед їх учасників. Під час цієї зустрічі Сергій підняв важливе питання та проблему. Яке місце повинен займати страх у служінні капелана, в яких випадках він потрібен, а в яких навпаки. А ще про іншу важливу чесноту – мужність.
Ми, як капелани, направлені на те, щоб підтримувати моральний дух, внутрішній стан військових правоохоронців, але, звичайно, ми самі при цьому повинні мати мужність, сміливість. І є одна з складових, це духовна складова мужності, сміливості, це віра. Віра в те, що з нами Господь, який є сильний, величний, всемогутній, щоб захистити, підтримати, допомогти нам, допомогти долати внутрішні наші страхи, переживання завдяки молитві, вірі. Він джерело спокою нашого. І в підготовці капеланів ми, ну, велику частину приділяємо саме духовному зростанню, духовній зрілості.
Психолог та капелан – ще одна важлива тема, яка обговорювалась під час зустрічі. Хто вони один для одного? Партнери чи просто колеги? Під час зустрічі цій темі приділила увагу старша психологиня академії Діана Джулакаян. За її плечима понад десять років служби в правоохоронних органах. Скажіть, будь ласка, доводиться часто чути і зустрічати такі навіть статті «Капелан, психолог, партнери чи конкуренти в силових структурах». От хочеться почути точку зору від фахівця.
Знаєте, скажу з власного досвіду. Співпрацюю вже з громадським формуванням «Капеланський патруль» близько п'яти років. І однозначно, однозначно це підтримка, взаємодопомога і ні в якому разі не конкуренція. Психолог працює на відновлення і підтримку психоемоційного стану, на особистісне зростання поліцейського. Капелан – це є духовний наставник, да? Це є людина ззовні, я людина всередині в системі. Іноді буває, поліцейському потрібно поговорити, поспілкуватися не тільки з тією особою, яка з ним співпрацює, знає всі проблеми, да, більшого характеру, але і людину ззовні. Такою людиною є саме капелан, тому наша співпраця вже протягом цих років, вона достатньо продуктивна, і я бачу результативність і цей позитивний вплив на наших і курсантів, і поліцейських.
І ось вона, довгоочікувана мить. На плацу академії капелани проголосили присягу, отримали сертифікати та шеврони приналежності до громадського формування.
Сьогодні ви отримуєте шеврон, жетон, посвідчення, і, можливо, вам буде здаватися, що ви в якійсь мірі е, на одну голову вище від людей в цьому суспільстві. Можливо, вам так буде здаватися, що на вас хтось дивиться знизу до гори, але важливо, щоб ми не дивилися на людей е, таким чином, щоб ми могли розуміти, ми залишаємося слугами. Ми залишаємося людьми, які несуть служіння.
Полковник поліції за вашим наказом прибув. Служу Ісусу Христу та народу України!
Служу Ісусу Христу та народу України. Служу Ісусу Христу та народу України. Служу Ісусу Христу і народу України.
Служу Ісусу Христу і народу України.
Леонід Піхотін, випускник Академії капеланського патруля з Рівного. Після цього хвилюючого дня, каже, життя зазнає суттєвих змін.
Те, що сьогодні сталося, це посвята в капелани, ну, це знову говорить про певну таку ще один об'єм відповідальності перед суспільством, перед правоохоронними органами і там, де я буду нести певне служіння. Ще раз розумію, що потрібно бути корисним, потрібно бути благословінням, потрібно бути певною опорою, і тому хай мені Бог дає в цьому мудрість.
Ну що ж, вітаємо команду нових капеланів і щиро віримо, що їхня присутність та служіння допоможуть нести світло, підтримку, віру тим, хто цього потребує.